Блаженний, хто дбає про Бога, в день нещастя Господь порятує його. Господь берегтиме його та його живлятиме, буде блаженний такий на землі. Він не видасть його на поталу його ворогам, на ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був: Господи, май же ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його. А коли хто приходить відвідати, мовить марне, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить плорте. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють. Негідна річ тисне його, а що він поклявся, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господи, помилуй мене, і мене підійми, я їм відплачу. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог, а я, через невинність мою, ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословенний Господь Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Амінь і амінь. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем. Можеш подивитися плейлисти. Благословляю тебе.